Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде мережевий шуруповерт від фірми INTERTOOL моделі W T нуль один нуль чотири. Даний шуруповерт поставляється ось в такій картонній коробці і має наступну комплектацію. Тобто це сам шуруповерт, гарантійний талон, інструкція з експлуатації, а також змінні щітки. Це приємно. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо розмірів, то в принципі шуруповерт середнього розміру, тобто не є компактний і, ну, звичайно, це не є мережева дриль. По потужності. Максимальна потужність тут іде чотириста двадцять ватт. До речі, дивіться, тут в цьому шуруповерті присутні вже дві швидкості, тому що в е, попередніх моделях там була тільки одна. Тобто тут на першій швидкості від нуля до п'ятисот і на другій від нуля до тисячі вісімсот. Е, максимальний діаметр свердління в металі це десятка і в дереві це двадцять чотири міліметри. Ну, це так заявлено виробником. Е, максимальний крутний момент тут двадцять ньютон на метр. Е, дивіться, довжина кабеля складає три метри. Е, особливістю, в принципі, корпусу тут, дивіться, є ось така штука на виході кабеля. Це для того, щоб тут кабель не заламувався, ну і щоб він тут не перегинався. Давайте вімкнемо, послухаємо, як він буде працювати. До речі, патрон тут швидко затискний, від нуль вісім до десяти міліметрів можете ставити. Так. Це вправо, зараз вліво, перемикач, все працює. До речі, при ввімкненні в розетку зразу вмикається ось така підсвітка. Ну, в принципі, вона дуже слабенька, але щось, можливо, там вам вона підсвітить. Так, вмикаємо другу швидкість. Ну, на другій швидкості вже можна щось свердлити. Також тут є тріщотка від одного до двадцяти одного положення. Тобто, якщо є якісь там дрібні саморізи, шурупи закручувати, то вам це буде в нагоді. Вага даного пристрою становить півтора кілограма. Дякую за перегляд. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.